Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми будемо говорити про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Моя перша співрозмовниця сьогодні Анна Джоболда, директорка департаменту рекрутації Gremi Personal. Добрий день, Анно.
Доброго дня.
Рік уже триває велика війна, навіть більше. Які зміни відбулися в вашому бізнесі? Ну, тобто, які зміни відбулися в працевлаштуванні українців за кордоном і, зокрема, в Польщі? Там мільйони наших. Да.
Змін відбулося багато, і першочергова зміна, так, ми бачимо, який відсоток наших громадян виїхав за кордон, і не тільки до Польщі, а також ми бачимо, що досить багато з наших співгромадян повернулося. Зараз приблизно в Польщі знаходиться близько 1,5 мільйони людей, так, які в'їхали після 24.02. З них офіційно працевлаштовано на даному етапі близько 600 тисяч. Так? Але інша частина або працює онлайн, так скажемо, або це мами з дітьми, які, в принципі, на даному етапі не працюють. Також ми бачимо тенденцію за останні 3-4 місяці, що дуже частина українського бізнесу вже є на території Польщі. Так, ми вже бачимо такі проєкти, наприклад, як Нова пошта, і що також дає можливість українцям вже працювати не тільки на простих роботах, так, де не потрібно жодної кваліфікації, а і розвиватися в більш перспективних сферах, можна так сказати.
Про український бізнес ще поговоримо, там справді є що говорити, але як змінилися, наприклад, галузі, в яких легше знайти роботу, чи спеціальності, чи рівень кваліфікації? Що ви скажете про це? Що шукали раніше, яку роботу раніше шукали українці, і яку роботу тепер вони шукають і знаходять?
Дивіться, що можна сказати? Українці, які приїхали в Польщу після початку повномасштабного вторгнення, все ж таки більше шукали низькокваліфіковану роботу без знання польської мови.
Угу. Угу.
Але ми проводили дослідження, тобто основна зміна в тому, що більшість українців почало вивчати польську мову, інтегруватися в Польщі, і за останній рік навіть ті українці, які приїхали і знайшли більш низькокваліфіковану роботу, тобто фабрики, склади, заводи, вже працюють на перспективу і навіть вже знаходять більш високі позиції, так, в своїй роботі. Тобто ми бачимо, що українці розуміють, що якийсь час вони тут залишаться, навіть якийсь відсоток взагалі залишиться на постійне проживання в Польщі і займаються більш активною інтеграцією до Польщі і вивченням мови. Стосовно роботи, це все ж таки, по-перше, перший приїзд – це прості роботи, роботи, які не потребують кваліфікації і знання польської мови. Так? І, в принципі, ця специфіка не змінилася. І єдине, що на початку війни ми спостерігали ажіотаж щодо жіночих вакансій. Так? І десь в квітні-травні минулого року ми зіткнулися з ситуацією, коли було дуже мало робочих місць для жінок. Але потім все ж таки ситуація вирівнялась, робочі місця для жінок є, і деякі клієнти намагаються підлаштувати якісь робочі місця, які були раніше для чоловіків, під жінок.
Угу.
Але це дуже невеликий відсоток. Так? І, звісно, що зараз є на польському ринку, це, звісно, так скажемо, брак чоловічої робочої сили в деяких сферах, і це теж відчутно тут на польському ринку. Але зараз навіть, бо зараз в Польщі більш такий сезон, коли менше вакансій в цілому взагалі для всіх галузей, так, бо, так скажемо, після новорічний застій, можна це ще так назвати, але теж вакансії для жінок є, тобто якщо хтось приїжджає зараз до Польщі, роботу в якійсь простій сфері без знання мови буде знайти досить просто. Також ми бачимо, що є тенденція, як я вже говорила, на вивчення мови, на інтеграцію тут до польського середовища, але також є відсоток тих, хто вже повернувся в Україну або побув тут, так скажемо, на зиму і вже повернувся в Україну для того, щоб продовжувати там своє життя.
Пані Анно, я так не сильно рекламуючи ваше агентство, але все-таки скажіть, які найбільш затребувані, які найбільш модні, які найбільш популярні, і, а можливо, є якісь найбільш рідкісні професії чи спеціальності, чи вакансії?
Найбільш популярні і, по-перше, популярні, і там, де можна багато заробити. По-перше, це харчова промисловість. Завжди можна більше заробити. Досить проста робота. Я тут завжди говорю, що міф, що це, не знаю, страшна робота в холоді, де багато якихось неприємних речей. Це абсолютно не так. Всі підприємства вже досить модернізовані, і ми не працюємо з тими підприємствами, де є якісь складні умови роботи, так? Але це перша сфера, це харчова промисловість, це пакування, сортування, розробка риби або м'яса. І для жінок там завжди досить багато вакансій. Друга галузь – це робота в логістиці пакування замовлень, пакування одягу, пакування якихось пластикових деталей.
Угу.
Це зовсім проста робота. Ну і найчастіше зараз також в нас це робота для жінок, про яку я зараз проговорила, теж робота в готелях, ресторанах, тобто сфера обслуговування. І також це робота вже для спеціалістів, наприклад, УТТ. Що це таке? Це водій каропогрузчика, і в нас навіть жінки працюють на таких вакансіях, тобто вони їздять на таких невеликих машинках, можна так це назвати, і займаються вже розвозом якихось товарів на складі. І в нас навіть влітку і восени була школа ОДТ. Зараз ми призупинили часткову діяльність, бо відновимо вже на початку травня, я думаю, де жінки могли здобути нову професію, маючи права і заробляти більше, тобто, аніж навіть чоловіки, при цьому це не важка фізична робота. Тобто це такий топ вакансій, де завжди буде робота. Найбільше це, звісно, сфера харчової промисловості. Там робота буде завжди, там буде багато годин і там буде можливість більше заробити.
Я просто, щоб уточнити, те, що дедалі більше українців шукають і знаходять роботу, чи не означає це, що вони починають втрачати соціальні виплати, безкоштовне житло, от це те, що, все те, що в них було на початку, коли вони тільки, тільки приїхали в Польщу, тільки були змушені виїхати в Польщу?
Тут ситуація, так скажемо, складається досить рівномірно, ну бо Польща вже заявила про те, що виплати будуть скорочуватися ще десь 3 місяці назад, тобто так є можливість отримувати деякі дотації перші на протязі 120 днів з моменту в'їзду, потім ці дотації поступово скорочуються, і Польща про це вже заявила ще півроку тому.
Угу.
Тобто, що теж говорить про те, що навіть ті люди, які, можливо, не шукали раніше роботи, почнуть її шукати. Але також залишаються стандартні виплати, які є доступними як для поляків, так і для українців. Це 500 плюс на кожну дитину, це добрий старт, це доплата за там багатодітні родини і так далі. Тобто ці дотації все одно залишаються, не зважаючи на те, що люди будуть працювати. А ті дотації, які були там на початку війни, так скажемо, десь поступово вони зменшуються, якщо говорити про житло. Якщо говорити про одноразові виплати на момент приїзду, вони поки що на даному етапі теж залишаються. Тобто десь є тенденція, але вона не пов'язана з тим, що дуже багато людей шукає роботу.
Угу.
В принципі, Польща завжди в системі цих дотацій не була аж такою країною, яка давала дуже багато цього.
Щедрою, аж такою щедрою, да.
Так. Так. Тобто ті люди, які планують більше зробити, так скажемо, ставку на дотації, їдуть далі. Всі про це знають. Це Німеччина, це Бельгія, це Франція, так, це Норвегія. Тобто там завжди були більші дотації. Польща, в принципі, навіть якщо проаналізувати на початку війни, ну, вона не давала якихось щедрих виплат, і вже там приблизно півроку тому анонсували, що ці виплати потихеньку будуть, якби, так скажемо, призупинені частково, а далі теж буде видно. Але є так скажемо, та частина стандартних виплат, яка все одно залишається за нашими громадянами.
Ви згадали, що люди часто спочатку приїжджають в Польщу, а потім їдуть далі. Наскільки цей рух помітний? Ми знаємо, що мільйон уже є в Німеччині, ми знаємо, що дедалі більше людей доїжджають далі. Наскільки цей рух помітний і наскільки, можливо, зменшиться кількість українців в Польщі?
А можна сказати так, що за всю історію, так, з початку минулого року, з 24.02.22, Польщу перетнуло близько ніж 10 мільйонів українців, з яких в Польщі офіційно 1,5 мільйона зареєстрованих і десь приблизно 7 мільйонів повернулися назад в Україну.
Угу.
Тобто інша частина вже є на території Європи, ми про це знаємо, і тут є така тенденція, так що ті люди, які планують, так скажемо, пересидіти якийсь момент і орієнтуються, так скажемо, більше на соціальні виплати, то їдуть далі. Тобто Польща – це не та країна, але Польща – це країна з активно розвиваючою економіку, яка ближче по ментальності для наших громадян, і все одно вони тут залишаються. Також Польща зараз дуже багато, знову повторюю, українського бізнесу привабила, що є теж перспективним для громадян, які все ж таки планують довший час побути за кордоном. Але теж ми бачимо, що вже, як ви правильно сказали, мільйон вже є в Німеччині, теж Франція, Норвегія, Бельгія, Голландія. Тобто ми бачимо, що десь цей транзит є, він відчутний, і навіть ті люди, які десь там рік, півроку пожили в Польщі, я знаю, де десь це приблизно 10-12%, але їдуть далі до Європи або навіть за її межі, щоб там будувати вже своє життя. Тобто Польща в якомусь сенсі є таким першою сходинкою в такій воєнній міграції, якщо можна це так назвати, так?
Ви згадували про українських працівників, які влаштовуються на роботу, в тому числі завдяки вам. Ви згадували про представників українського бізнесу, які починають релокацію в Польщу. Наскільки українцям складно, важко, просто, легко, комфортно співжити з поляками? Наскільки полякам важко, легко, комфортно сприймати українців як своїх сусідів, як своїх партнерів, як своїх, не знаю, там, родичів? Я сьогодні побачив дані опитування, що на першому місці українці серед усіх країн, друзів і партнерів ставлять Польщу, причому з дуже великим відривом. А що про це думають поляки?
Тут можна декілька факторів виділити. Перший основний – це початок війни. Ми бачили, що Польща була першою країною, яка дуже активно і досить активно включилася в допомогу Україні, так, в цілому. І загальний такий фактор говорить про те, що Поляки досить, так скажемо, теж дружньо і відкрито налаштовані до громадян України в цілому. Звісно, завжди будуть якісь там ситуації, так скажемо, конфузні, але вони є скрізь, але Польща більш ближче до нас ментально. І навіть є ситуація, коли люди з Німеччини повертаються до Польщі, бо не витримують, так, наприклад, різниці в ментальності і в проживанні.
Угу.
І все ж таки поляки в цілому, ми бачимо там це закони, які приймаються, так, польський бізнес досить відкритий і досить добре налаштований до України.
Пані Анно, чи добре ви говорите польською?
Так, я, в принципі, вільно говорю польською, вільно читаю, я вже 6 років тут проживаю, тому, в принципі, з цим уже питань немає.
Але ви розумієте, чому я вас про це питаю?
Можливо, але не до кінця.
Скільки українців почали мовити польською, почавши працювати в Польщі, приїхавши в Польщу?
Дивіться, в серпні 22 року ми робили дослідження, де опитали 1440 людей, з яких 58,2%, якщо мені не зраджує пам'ять, вже на той момент вивчали польську мову. 35% намагались, вже були в планах, було в планах так, в найближчі місяці почати вивчати польську мову, і лише 12% сказали, що їм вистачить української для того, щоб жити і комунікувати тут на території Польщі. Тому ми бачимо загальну тенденцію, що близько 80% людей все ж таки вивчає польську мову, інтегрується і тобто планує розвиватися тут вже на території Польщі. Бо раніше ця тенденція була інша. Десь 40-50% вивчало польську мову і планували тут залишитись. То зараз ми бачимо, що майже 80% вивчає польську і буде розвиватися тут далі.
Ну, я би не сказав, що це дуже радісна тенденція для України, для українців, тому що, очевидно, чим більше людей знайде себе в Польщі, там, чи в Польщі, чи в інших країнах, чим більше людей вивчить польську, німецьку чи норвезьку мову, тим менше ці люди будуть повертатися. Я правильно розумію?
Тут досить теж досить така подвійна ситуація для того, що в середньому десь 35-40% з тих, хто виїхав зараз під час війни, залишиться вже на території Польщі. Але ті 60% все одно планують повернення в Україну. І зараз, якщо ми беремо статистику прикордонної служби Польщі, то ми бачимо, що щоденно до Польщі в'їжджає приблизно 12, приблизно виїжджає, вибачаюсь, 12-15 тисяч, а в'їжджає 8-10.
Угу.
Тобто ми бачимо, що більше людей все одно, незважаючи на ситуацію, повертається в Україну.
Скажіть, будь ласка, чи здобувають люди наші в Польщі якісь там специфічні знання, навички, вміння, досвід, який вони можуть перенести в Україну, повернувшись в Україну, чи навчають їх умови ведення польського бізнесу чи польського виробництва, чогось такого, чого вони не вміли, не знали, коли жили в Україні?
Тут стосовно бізнесу, навіть вчора я читала статтю, де українці навіть давали якісь, так скажімо, лайфхаки стосовно ведення бізнесу для Польщі, так? Тобто навіть дають свій якийсь досвід вже тут на території Польщі, але, звісно, так, у наших співгромадян є можливість навчатися в так званих, це називається поліціальна школа, але це можливість здобути додаткову професію безкоштовно тут на території Польщі, досить таку просту, а і загалом теж є і безкоштовні курси не тільки мовні, а різного типу для наших співгромадян, щоб вже набратися тут досвіду.
Угу. Угу.
Також додати стосовно в цілому України і її відродження після перемоги, теж Польща досить активно налаштована в цьому напрямку, навіть польський бізнес вже думає над тим, як допомогти Україні, яких інженерів надати для того, щоб допомогти якби швидко відбудувати інфраструктуру. Так що ще буде так, що теж поляки будуть допомагати потім у відновленні нашої держави.
Ну, куди вони дінуться, тим більше, що ми будемо разом однією великою спільною Європою. Кілька бюрократичних питань. Скажіть, будь ласка, чи люди наші, які працюють у Польщі, чи вони отримують пенсію, ну, право на пенсію, чи отримують вони якусь соціальну підтримку, чи працюють страховки? Ну, коротше, розкажіть нам ось про цю бюрократію.
Всі, хто офіційно працевлаштований, а таких близько там 700 тисяч, як я сказала, так, це люди, які підлягають під, так скажемо, фонд соціального страхування, тобто можуть звернутися до лікаря, скористатися безкоштовною медичною допомогою. Так, така можливість є і працює навіть не тільки для тих, хто офіційно працевлаштований, а хто в'їхав після 24.02 і отримав спеціальний статус Укр. Це по-перше. І ті, хто офіційно працюють, так, мають право надалі розраховувати на польську пенсію вже. Там теж потрібен деякий стаж, здається, від 5 до 10 років, але така можливість є і стосовно соціальних виплат. Всі, хто мають дітей до 18 років, мають допомогу від польської влади, це 500 плюс на кожну дитину. Також є дотації, якщо в родині більше, ніж 3 дитини, так. Ну і також є додаткові дотації там на початок шкільного сезону і так далі. І в ці всі моменти теж включені громадяни України, і досить легко їм отримати таку допомогу.
Пані Анно, дуже дякую вам за розмову. Я думаю, що воно буде цікаво нашим глядачам. Анна Джоболда, директорка департаменту рекрутації Gremi Personal, була з нами. За кілька хвилин наступний гість.